Сьогодні 5 грудня 2025 року. Ми з вами знаходимося в Києві на лівому березі Дніпра. Фільмую для вас черговий відеогляд перебігу капітального ремонту Харківського шосе. На цій ділянці, де ми зараз знаходимося з вами, між вулицею Брацлавською та Тростянецькою, працюють дорожники групи компанії «Автострада». І ми бачимо, як зараз відбувається процес вкладання другого шару або проміжного шару нового асфальтобетону по непарній стороні. Я ще раз уточнюю про непарність цієї сторони, тому що там, де я розпочинав знімати сьогодні огляд, а це було біля Литвинського, то там вже рух навіть встигли перекинути на цю непарну сторону, на новий проміжний шар асфальту, а натомість взяли в роботу парну сторону. Тут ще цього немає, але зважаючи на те, що зараз тут ми бачимо, то вже невдовзі станеться і на цій частині вулиці таке саме. І хоча хлопці нам не обіцяли в цьому році взяти до опрацювання оцю сторону, але схоже, що вони вирішили перевиконати всі свої плани і далі будуть ремонтувати вже цю половину дороги. Повний відеогляд дивіться на моєму YouTube-каналі. Посилання на канал маєте в шапці мого профілю. Це я нагадую користувачам FaceBook та Instagram. Тим же, хто дивиться це коротке відео на YouTube. Нагадаю, що треба підписатися на мій канал, якщо ви цього ще не зробили. Якщо ви на ньому не були, то обов'язково заходьте, дивіться, підписуйтеся, ставте свої вподобайки, коментуйте, там дуже цікаво. Там маємо повну підбірку оглядів з цього капітального ремонту від його початку. Можете відстежувати самотужки весь такий божевільний просто прогрес на цьому об'єкті. Ну і також там маємо багато різних технічних оглядів з різних інфраструктурних транспортних об'єктів на території України та Києва. Бачимо, що другий шар асфальтобетону вкладається на армовану геотканину. І в цьому році цього ще не буде, але в наступному році мають зверху того шару, яким ви будете найближчим часом їздити, вкласти ще один фінішний шар.